Обміняти старі лампи розжарювання на сучасні L E D. Вже від завтра ця послуга стане доступною і для жителів усіх сіл України у стаціонарних та пересувних відділеннях Укрпошти.
В усіх сто відсотків сел, не тільки Сумської області, а й всієї України, з завтрашнього дня будуть проводитися обмін лампочок. Всі наші пересувні відділення лампочками забезпечені, вони всі їх отримали. З завтрашнього дня вони виїжджають по своєму графіку. Точно так же, як і в містах, у них такі ж самі умови, вони можуть замовити обмін через Дію або просто прийти з паспортом, ідентифікаційним кодом і, пред'явивши ці документи, обміняти до п'яти лампочок.
За словами керівника Сумської філії, на сьогодні жителі Сумської області вже обміняли і отримали більше півмільйона нових ламп.
Ми вже видали п'ятсот п'ятдесят тисяч і ще плануємо отримати додаткових сто тридцять тисяч і теж видавати. Партнери підтверджують, що якщо попит буде і далі зберігатися, значить вони будуть додавати додаткові обсяги Україні для того, щоб ну, все-таки кожен громадянин, який має таку можливість, необхідність заміни лампочки, міг скористатися цією програмою.
Новини С Т С.